На стежинку на діток тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок і сказали «Добрий ранок». Вітаю, друже! Сьогодні тема нашої зустрічі – команда. Ми дізнаємося, що це таке, чому разом працювати цікавіше і як звичайні друзі стають справжньою командою. Ти готовий? Тоді починаємо. Поглянь, коли діти просто гуляють поруч, це група дітей. Але коли вони разом роблять одну справу, наприклад, ліплять сніговика, вони стають командою. У команди завжди є спільна мета. Подивись на екран і познач тільки тих дітей, які працюють як команда. Давай завітаємо у спортивне містечко. У спорті теж є команди. Поглянь на волейболістів. Чи може один гравець грати у волейбол? Ні, йому обов'язково потрібна команда. А тепер подивись на бігову доріжку. Хлопчик біжить один. Це індивідуальний спорт. Він сам намагається стати швидким. Уважно дивись на екран та допоможи командам знайти своє знаряддя. У команді всі діти різні. Веселинка любить малювати, а Добрик стрибати. Але вони схожі тим, що обидва люблять спорт. Поглянь уважно на Веселинку та Добрика. Що у них однакове? Так, у них однакові кепки. Це допомагає команді пізнавати один одного. Сьогодні ми дізналися, команда – це коли ми разом. Це допомога, дружба і спільна гра. Ти був сьогодні чудовим глядачем і помічником. До зустрічі у нових пригодах!